Привіт! Сьогодні поділюся рецептом пухких булочок з вишневою начинкою, тому додивись це відео до кінця. В тепле молоко додаємо цукор, дріжджі, розтоплене вершкове масло, яйця. Перемішуємо і додаємо ванільний цукор та борошно. Спочатку я це все перемішувала вінчиком, потім лопаткою, а потім перейшла на тверду поверхню. Тісто вимішую руками, поступово додаючи борошно. В кінці воно має трохи липнути до рук. Перекладаю його в посудину, присипану борошном, та накриваю рушником, відправляю на годинку в тепле місце. Дістаючи тісто, трохи розминаємо його. Далі ділимо його на десять частин та формуємо кульки. Кожну кульку розкатуємо та викладаємо нашу начинку. У мене це вишнева. Добре защіплюємо края, щоб наша начинка не витекла. Кожну булочку викладаємо на деко та накриваємо їх рушником, залишивши на п'ятнадцять хвилин ще в теплому місці. Дістаємо наші булочки і змащуємо їх яйцем та посипаємо їх крихтами. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Чекаємо, і ось такі смачні та пухкі булочки в нас виходять. Зберігай собі рецепт, готуй та залишай свій відгук у коментарях. І не забувай про лайки. Смачного!